Ваша історія з вашим партнером вже закінчена чи буде продовження? Думайте про себе, про свого партнера і подивимося. Це вже закінчена історія чи ще буде продовження? Ну, зараз на даний момент, звичайно, тут закінчена історія, тому що хтось один із вас одружений, і тим більше ви знаходитеся на відстані. Або у вас є сім'я, або в нього є сім'я, тому тут ви розійшлися. Напевне, що в чоловіка є сім'я, а ви не погодитеся на третю лишню в таких стосунках. Ви хочете змін, хочете взагалі якось змінити своє життя і змінити ставлення до життя. Ну, тут завершені стосунки, однозначно завершення стосунків.